Ось так раніше виглядало право виконування заводу położnej і право виконування заводу pielęgniarki. Так само виглядає право виконування заводу лікаря. Незадовго вийде в життя розпорядження, яке змінить форму. І ось так будуть виглядати. Право виконування заводу pielęgniarki буде так само, як ай ді-карта, наприклад. Право виконання заводу położnej. Ці документи будуть так виглядати для громадян Польщі, а для медсестер та акушерок, наприклад, з, з України, які отримали право виконання заводу на п'ять років під наглядом, будуть так виглядати ці документи, бачите, інакшого кольору. Тобто право варункове, варункове право виконання заводу pielęgniarki і варункове, тобто ограничене право до виконання заводу położnej. На даному етапі документ поданий до розгляду, ще не затверджений, але я думаю, в скорому часі він буде затверджений і вступить в силу одразу після того, як його опублікують.